Сказ — це є одне з найгостріших і одне з найстаріших інфекційних захворювань. Він може передаватись через укус тварини до людей, через якусь рану, через те, що здерла шкіра, або навіть через просту неушкоджену шкіру укусом тварини. Сказа є дуже багато стадій, і люди його переносять залежно від організму. Найчастіші симптоми сказу — це коли це людину болить голова, нудота, може і тривати таке від кількох днів до кількох тижнів, слабкість, лихоманка, блювота, біль у животі після укусу тварини. І проти сказ був ще понад 2000 років тому. І люди дуже довго хотіли винайти вакцину, і люди винайшли вакцину від сказу, і вона була успішною, і люди вже не хворіли на сказ так часто, бо була вакцина, і інфікованих тварин зараз беруть і відводять в спеціальні місця.